Так, всім привіт! Дехто питання задавав, як починати малювати в скетчапі, для тих покажу самі ази. Значить заходимо, не забуваємо вибирати міліметровий бо проекти, модель дюймова, метрова, сантиметрова, нас цікавить міліметрова. Нажав «Создать», міліметрові розміри. Так, це в мене не запускається панелі створювати. Я буду створювати вручну. Ну, тут поначалу здається, що дуже довго, але насправді, якщо копіювати і так далі, це дуже швидко зараз подивимося. Тобто створюємо якусь тумбочку, першу деталь. Ставлю, значить, прямогольник по трьом точкам. Тобто показую початок. Потім не ставлю довільно, а не відпускаю. Першу точку нажав, другу точку я не вказу, не нажимаю нічого. Тут в кутів нас пише длина 966 мм. Я забиваю, наприклад, тумбочку глибиною 510, роблю 510, ввожу, Enter. Воно туди її поставило. Далі, коли я ввожу, я вказую направлення, куди мені треба 18 мм забити. Тобто я вправо по червоній лінії і забиваю розмір 18 мм. Enter. Побудувався прямокутник. Зразу його видавлюю. Буква П на клавіатурі так набагато швидше. Англійська «П» нажав. По поверхні вона засвітилася, клікнув і тяну. Тяну я її не просто, а допустимо, якщо ми робимо ну, якусь кухонну тумбочку, зробимо 702 боковина. Enter. От, у нас вийшла тумбочка. Значить, буква Х, це хенд. Рухати, зручно нажати, допустимо, якщо ми просто користуємося мишкою і посунути екран, потрібно нажали ГАш і посували собі як треба. Значить, стоїть наша буковина. Тепер її треба, вона є зі всіх площин окремо створена. Тобто кожна площина, кожне ребро, все окремо, я її виділяю. Правою кнопкою мишки «Создать групу. Не компонент, а групу, тому що АБ працює з групами, поки що розбираємо групи, Создать групу. Все, деталь в мене створилася. Можемо її назвати справа названня. Пишемо якусь назву. Тепер нам потрібно зробити дно. Значить, можемо малювати ще раз? Можемо просто нажимаємо букву «М» або рухати, перемістіть. Та сама кнопка на клавіатурі М набагато швидше. Посунули вбік і нажали Ctrl і відпустили. Вона скопіювалася. Скопіювали, нажав, де її зупинитися. Потім та же функція включена, переміщати му є на ній хрестики, тобто крутити. Я її перевожу горизонтально. Щоб знати точно, що вона горизонтально повернулася, у нас ось відображається червона. Нажали. Так. Далі ми значить, виділяємо цю деталь M, Підняли її вверх, тепер нажали Google Blue, відміну Ctrl-Z, Ctrl-Z, підняли її вверх, виділяємо цю деталь, знову M Move перемістити і перевожу її на начало координату. Причепилася вона мені. Тепер жму по цій деталі, move. І прив'язку роблю. Значить, ставлю цей кут, і він зміщається з цим кутом деталі. Прив'язку зробили. Тепер нам потрібно поміняти розмір дна. Допустимо, тумбочка у нас 500. Значить, потрібно нажати S, скале, Це є розмір. А де він тут є? На клавіатурі? Масштаб. От. Я нажав кнопочку от масштаб, а якщо просто ми виділили деталь і нажали S-скали. Тому що, коли користуєтесь такі кнопки, як M-move, hand рукою рухати, S, скали набагато швидше. І тут єдиний тільки нюанс є, що масштабує він по замовченню не по розміру, а в кількість разів. Тобто нам потрібно. Щоб, щоб ви розуміли, як воно працює, це зменшує по діагоналі верхній кутик. Середній теж по діагоналі. Коротше, щоб нам поміняти, наприклад, з 18-ки зробити десятку, нам потрібно нажимати на цю точку, і ми міняємо товщину деталі. А якщо нам потрібно. Глибину, наприклад, тумба 510, треба зробити там 460-ку. То ми маємо на центральний кутик нажати. Центральний квадратик. Не верхній, нижній, а центральний. І ми зменшуємо її або збільшуємо. Тобто, на даному випадку мені глибину не потрібно міняти, мені потрібно ширину. Ширина таким самим робиться варіантом. По середньому кубіку я нажав і. Так, я не бачу його розмір. Тобто в нас в цьому в кутику правому, де пише в скільки разів я міняю розмір, я пишу 500 і не забуваю написати MM, ММ. Нажав Enter, і тепер вона має чітко 500 мм. Як нам цей розмір подивитися? Значить, Виставляю розмір? Початкова точка, кінечна. І витягую розмір. Я бачу, що вона має 500. І так само кнопка H перемістив, наприклад, висоту можу собі забити. Верх тумби, низ тумби, бік 720. 720. Вона має загальний розмір. Тобто знову вимістити M я нажав. Беру за цей кут. За цей мені буде зручніше, тому що я його зразу з цим з'єднаю, але не забуваю нажати Ctrl, щоб вона скопіювалася. Тепер я бачу, що я змістив її і з'єднав з цим кутиком, нажав лівою кнопкою миші. Відвів назад. Далі царги. Ну, ви дивіться, як ви робите царги. Я 70 роблю царги. Значить, роблю знову прямокутник по трьом точкам. І просто-напросто накут навів. Накут навів. Тепер я дивлюся, він підсвічується зеленим, що я йду в потрібну сторону і жму 70, просто 70, Enter. І далі вниз по зеленій усі. Тобто, не по червоній, а. По зеленій осі, мені так зручніше. Жму 18 мм. 18 на клавіатурі забив. Тут в правому куті видно буде, що ви нажали 18, Enter. Все, створилася площина. І тепер просто-напросто ми її видавлюємо. Кнопка P, Push, видавити. Я нажав на площину і тягну просто в потрібну сторону. І тут бачу, мені нам має написати, що з. А, я навожу на кутик. О, конечна точка на кутику воно мені з'єднало нажимаю ліву кнопку. Все, деталь є. Єдине, що не забувайте, вона у нас розгрупована, тобто вона складається з площин і ліній. Нам треба зробити <кх> з неї. Групу. Значить, я виділив правою кнопкою создати групу. Створив, бачу, що група створена. Треба уважно виділяти, щоб на задньому плані нічого не підтягнулося до неї, і якісь якісь, якісь там точки, лінії. Щоб лишні не з'єдналися, бо потім АПФ не буде бачити. Якщо ви бачите, що ви нажали розкласти бірки, і на тій деталі немає бірки, то скорше всього, що погано створена деталь і з'єднана якось там неправильно, чи ще щось, її просто треба або видалити, або вияснити, видалити, перемалювати, або, наприклад, я створював кут, і одну площину мені чомусь не зв'язувало, і ніби ззовні деталь, все нормально, група є, а воно її не бачить. Тобто я перемалював. Ну і цю ми копіюємо. Кнопочка гаш, перемістити. значить І і, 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 move. І. Ну. Беру за цей кутик, копірувати, контр, нажав, гаш, підтягнув, escape. Зняв функцію H і далі працює мов, ну, підвів до кутика, видно, що воно притягнуло, нажав лівою кнопкою, все. Вона створена. В принципі, тубочка є, ще полку створити, полку створити, полку так само, допустимо, створити по трьом точкам, на боковині нажимаю, глибину вибираю. Ока в мене 500, Enter, вниз нажав, вниз дивлюся, щоб е, потрібна була вісь стилками січами. Так, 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 правильно. Вниз нажалася, так, вниз нажалося, значить 18 мм, Enter, Push.